Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам та Божого захисту. Сьогодні ми живемо вже перед відкриттям шостого друку, який стане не перехідною епохою. По всьому світі йде наука стихійних лих, повені, урагани, епідемії, астероїди, жахлива війна в Україні і тепер землетрус в Турції, тисячу підземних поштовхів, що породили за добу по всьому світу. Катастрофізм нашої планети наростає, знищуючи розви... розвинений світ та доводячи, що історія Землі – це не мільйони років, а всього шість тисяч років від створення світу. Ісус Христос чітко показав, скільки часу лишається Землі в майбутньому і скільки років нашій планеті в минулому. Часи язичників закінчуються, і дуже важливо подбати порятунок своєї душі та допомогти врятуватися іншим. Всі катастрофи, землетруси, астероїди відбуваються через безбожжя людей. Але коли вихід це Але наш вихід – це пильнувати та молитися, вивчати, занурюватись, виконувати Слово Боже, щоб пережити ці проблеми, які насуваються на нашу землю. Наш порятунок тільки у біблійній церкві. Амінь.